Подобається все? Ну, у мене для вас дві, дві правди. От я вирішив почати з правди. Перша правда – це все, що вам подобається, дуже скоро закінчиться. У нас от незадовго обід, потім ще половина дня, афтепаті і все. Я дуже надіюся, що у вас за цих півтора дня, ти мене знімаєш? За, за цих півтора дня, що у вас вже відбулися якісь зміни. Я попрошу підняти руку, але дуже чесно. От я розумію, ви намотивовані, у вас все дуже добре з емоційним рівнем. А в кого вже зараз є, по крайньому, от оця каша зрозуміла, цей туман чуть-чуть розсіяний і трішечки поскладено по поличках, мінімальний план, що ви точно будете робити. Не про що ви будете думати, а що ви будете робити. А окей, а окей, клас. Я вважаю, що це аплодисменти всім спікерам наших двох днів. Це їхня часткова заслуга, но, но і ваша. Тому що ви сиділи і старались. А другу правду хочете знати?
Так.
Як ви думаєте, перед виходом на сцену всі переживають?
Так.
Я вам гарантую. Переживають всі. Просто переживання не таке, як раніше. От я скажу з досвіду, немалого досвіду виступу на різних сценах, переживання не сцени. Ви бачили, я можу навіть поспівати на сцені. Переживання про те, чи зможеш ти бути корисним. Чи все ти скажеш, що ти запланував сказати. Є таке, хто виступає, да? Ви розумієте, про що я говорю? Так ось, знаєте, як я себе налаштовую на виступи на сцені? Я можу бути корисним. Знаєте, да, хтось? Ні. Я виходжу кожен божий раз. Попри всякі там я стрибаю, там розтягую ноги, всі діла. Я кожен божий раз виходжу на сцену з думкою, це буде мій найкращий виступ. Його найкращість буде заключатись не в тому, як мені будуть аплодувати, або чи будуть люди в залі плакати. Я, я був колись на похоронах, де священник е, вважав, що його задачею зробити так, щоб плакали всі. От, і там, там було дуже, дуже багато епітетів. От у нього була задача, щоб люди плакали. Тут задача, щоб люди аплодували. Не в цьому суть. Знаєте, як я зрозумію, що мій виступ був от прям найкращим? Трішки пізніше по результатах. От я тоді зрозумію, що я був корисний. Так от, для того, щоб в мене получився найкращий мій виступ, мені потрібна ваша допомога. Я розумію, крісла трошки розслабляють.
Не знаю, для мене це було не... Може, мене жизнь покидала, но це дуже зручні крісла. Я сів, думаю, вау, я в зручніших кріслах не сидів. І вони роблять ефект, ніби щас буде шоу. Ну правда, тут дійсно шоу, для нас стараються і, і спікери, і ансамблі, і компанія. До речі, аплодисменти організаторам, ми багато речей не бачимо, які були зроблені для нас. І вони зробили наше перебування тут комфортним. Так от, мені для того, щоб мій виступ получився найкращим в моєму розумінні, треба, щоб ви зараз чуть-чуть зі мною побули тут. Я розумію, хочеться шоу, але треба і попрацювати. Є такий закон енергії, не знаю, який він по порядку. Для того, щоб енергію отримати, її спершу треба віддати. Тому, якщо ми приїхали сюди за змінами в житті, нам треба зараз чуть-чуть буде піднапрягнутися. І в мене до вас питання, і я переходжу до того, що я хочу вам сьогодні розказати. Хто приїхав сюди за от прям конкретними змінами, я дуже хочу жити краще, не на рівні триста-п'ятсот доларів, а чуть-чуть далі, от туди. Я за-, я зараз поясню, чому я задаю це запитання. Після вчорашньої теми Олександра Завгороднього в людей, які трішки довше в компанії, виникає такий дисонанс. Не треба напрягатись, виявляється. Ми завжди думали, що треба працювати над собою, треба розвиватися, треба долати труднощі. А тут розказують соціальний маркетинг. Треба в кайф, роби те, що можеш, з тим, що маєш, там, де ти є, і будь-як буде. Роби в кайф, не напрягайся, бо люди за цим прийдуть. І до мене підходять, і типу, Андрій, виявляється, щось не, ну, щось не склеюється. Дехто підходить з думкою, типу, Андрій, ми і так не сильно впахувалися, а тут взагалі кажуть розслабитись. Так от, друзі, я хочу пояснити перед тим, як ми перейдемо до от тих налаштувань, які допоможуть нам стати справді великими. От соціальний маркетинг і вся його ідея з його легкістю вийти на триста-п'ятсот доларів, розкажи, just share and join, це все про вхід в компанію. Це все для дев'яносто п'ять відсотків людей, які не готові робити різких движень, які не готові кардинально щось в житті міняти, напрягатись, воювати, битися за своє щастя. Ми їм маємо що запропонувати. Но для тих, хто підняли руки, для оцих двох відсотків людей, які доїхали в цей зал, які зараз сидять тут і роблять більше, ніж ті, хто зараз не тут, ми розуміємо, що нам треба працювати над собою. Ми розуміємо це? Ну не буває просто так. Ну не може бути, що ти нічого не будеш робити і в тебе в житті все поміняється.
Так от, я вважаю, що самі важливі зміни, вони повинні відбуватися отут. Тому що умови у нас всіх одинакові. Ми живемо в одному тому самому світі. Результати відрізняються. І єдине, що може спричинити різницю результатів, це спосіб твого мислення. Так, я давайте перейду до слайдів, щоб я нічого не пропустив. У мене слайди геніальні там. Вот. Я думаю, я зараз от покажу вам принтер і новий продукт компанії. Да? Е, я нормально би дивився, якби я в технічній компанії працював, і це була наша нова розробка, принтер. Коротше, суть в чому, що м- це теж геніальне порівняння. Е, one more time. А, де можна замовити? Е, в мене в телеграм-каналі. Коротше, суть в чому? Кльово, якби ку ар-код зараз вилетів на мій телеграм-канал. Значить, суть в чому? Ми дуже часто, от якщо на принтері виходить інформація, яка нам не підходить, ми шукаємо проблему в принтері. Ну, тобто, блін, я оце запустив друкувати, а принтер роздрукував щось інакше. Ні, скоріш за все, ти запустив друкувати то, що тобі не підходить. І ти дивишся, і ти на листку починаєш виправляти проблему, замість того, щоб запустити нормальний файл на друк. Замість того, щоб змінити спосіб мислення, хід думок, який в кінцевому, як принтер це в нас спосіб життя, листок це результат. Поміняй програму, яку ти запускаєш в принтер. А люди принтер стараються міняти і запускати знову ту саму програму. Знаєте, що відбувається дуже часто після таких подій? Ми намотивовані, намотивовані, але завтра запустимо ту саму програму на друк. І в нас знов буде нам не підходити результат. І ми знову будемо пробувати результат. Тушити пожари це називається. Грошей не вистачає, стосунки не такі, здоров'я не то. Ти не ту програму запускаєш. І, теж не знаю, яке це приплів, приплів до принтера, закон віри, в моєму розумінні, важливий дуже от в цих базових настройках. В те, що ти віриш, то і стає твоєю реальністю. Я би хотів сказати, що ми самі вирішуємо, в що вірити. Але це не зовсім правда. На жаль, нас всіх виховували як найманих працівників. Всіх до одного. Нам казали, що робити і що тобі буде за то, якщо ти не зробиш, і що буде, якщо ти зробиш. Оцінка хороша, оцінка погана. Покарання, нагорода. Всіх як одного. Зараз в свідомому, тверезому розумі ми можемо міняти хід думок. Но це робити важко. Ми всі жертви Титаніка. Всі. Фільму Титанік. Всі. І не в плані, типа, я хочу як Роуз отак стати на це і отак. Ні, ми хочемо бути як Джек. Оцей, знаєте, Джек його звали, правильно?
Він веселий, в нього все нормально. А всі багаті, вони сумні, в них великі проблеми, гроші – це проблеми. Знаєте, що я чую від своїх друзів, які трошки застряли в, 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 в мисленні? Добре, що в мене не трьохкімнатна квартира, бо там більше треба було би платити за газ і електрику. Я не купляю, ну, я недавно машину обновив, і там задня вісь довертається. Я кажу, ну це ж, напевно, ходову дорого ремонтувати буде. І, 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 і він не спеціально, це закладалася програма роками. Що це проблема, що багаті це... Друзі, якщо ми, розуміючи це, зможемо відмовитись від оцих дурних негативних налаштувань, ми нібито машину знімемо з ручника. От машина, яка крутиться там, пробуксовує на місці, зніми з ручника, вона поїде, все нормально в тебе буде. Зараз ми дітей інакше виховуємо. Гроші – це добре, ти молодець, іди вперед, без оцих дурних приказок, тикше, тише, тикше трави. І...
Тише, ниже травы, тише воды.
Мені їх не часто говорили, от я тому і не пам'ятаю. Дякуючи батькам, да? Тому от, воно звідси починається. І як би це зараз не звучало, типу, Андрій, а краще розкажи нам, як ти пишеш людям, або які матриця побудови ефективного контенту. Та не, не, от не це важливо. Абсолютно не це важливо. Позволь великим грошам, я зараз як Тоні Робінсон якийсь себе почуваю, о, мотивація така, давай. Позволь великим грошам заходити в свою голову. Позволь повірити, що це для тебе. Непонятно, скільки ще життя твого лишилося, а ти живеш по тих старих установках, так і проживеш все життя на такому одному рівні. Для мене це дуже страшно. Окей. Uh, everyone starts from the same position. Uh, всі починають з однієї стартової позиції. Отак, це, напевно, не, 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 не точний суперприклад. От всіх одинакова стартова позиція. Я коли цю думку почав переварювати в голові, думаю, ні, ну не у всіх одинакова стартова позиція. Ну хтось прийшов в Корал з досвідом мережевого і за місяць зробив платинового мастера. Я вже рік, і я от думаю, чи закривати директора з премією, чи може цей місяць ще так обично, а вже другий як розженусь. Так от, правда заключається в тому, що той, хто прийшов за, за місяць, зробив платинового, до того він ж теж колись прийшов в мережеву компанію, теж прийшов з нуля. І ви зараз мені скажете, але можливо в нього легше получалось на початку. І я теж маю на це відповідь, тому що він нормальною людиною був.
Я не хочу нікого образити, але якщо у вас не виходить зразу, є велике питання, а як ви жили до цього? Як ви з людьми себе поводили? Чи поповнювали ви список контактів? Тому що, скоріш за все, людина, яка прийшла і з перших днів до неї прислуховуються, скоріш за все, якась репутація там була побудована. А репутація сама по собі, як ви знаєте, не будується. І тому визнати, що всі ми починаємо з однієї позиції, і у всіх у нас рівні шанси на успіх, це перший крок для того, щоб почати рухатись, а не виправдовувати чийсь успіх. Я колись почув, Андрій Нецепарович вчора був в призерах по кількості нових партнерів на Єврофорумі з ним. І я колись почув фразу в його сторону, кажуть, звісно, в нього вийшло. Ти чув, який в нього голос такий басистий? От якби в мене такий голос був, мене би теж люди чули. І я тут от поняв, що от не всіх однакова стартова позиція, комусь дався голос басом, от йому, їм повезло чуть-чуть більше. Тому, друзі, для мене це, як вам така думка? Я зараз, можливо, однією фразою і, і завершую цей свій виступ, і, і розходимося. Значить, як вам така думка, що сьогодні починається найглобальніший проект у вашому житті? Проект по зміні себе. І сьогодні це стартова точка. Я колись почув таку думку, що те, де я є зараз, це на мене її міряли, я її до сих пір пам'ятаю багато-багато років тому. Те, де я є зараз, попав я сюди не випадково. Це результат моїх дій за останніх п'ять років. Типу, якби останніх п'ять років я займався там спортом, або там англійською, або вивчав, я не знаю, якісь там науки, я би сьогодні був більш компетентний в цих питаннях. Так от, знаєте, що саме цікаве? Що через п'ять років наступна, наступна точка зараз. Я опинюсь через п'ять років. В точці зараз. І де я опинюсь? Можливо, в тій самій точці, просто старіший на п'ять років. Залежатиме тільки від того, що я ці п'ять років буду робити. От і все. Час і так пролетить. Тому сьогодні в мене є точка зараз. Да, я в цій точці опинився. Ну і що? Нічого страшного, назад час не вернути, можу почати робити зараз інакші дії. Окей. Success is not accidental. It has clear reason. Успіх не випадковий. На нього є причини. Причинно-наслідковий закон – мій улюблений закон. Ті люди, які зараз заробляють вдвічі більше від вас. Колись вони заробляли так само, як ви. І були якісь причини на те, що зараз вони заробляють в два рази більше.
Хочете велику таємницю? Люди, які досягнули результатів, залюбки діляться цими своїми секретами, які і секретами вже не назвеш, тому що ними діляться наліво-направо, зі сцени і, і в кулуарах. Підійдіть і запитайтесь. Іншими словами, якби у вас був рецепт якогось блюда з мішленовського ресторану, і ви вдома практикувались робити це блюдо, у вас кожен день получалося би блюдо рівня мішленовського ресторану. Клас? Да, є чітка інструкція. Зараз чоловіки мене зрозуміють. В мене жінка, мастер просто. Я думав, це якась її особливість, а я потім розумію, що це не я один такий. Вона вміє, от їй дуже важливо, коли щось відбудеться, погано, як правило, знайти, хто винен. І в дев'яноста відсотках випадків це я. Я навіть би сказав в сто відсотках випадків. І я розумію, що це неісправимо. Починаю думати, а що би я міг зробити, щоб цієї ситуації не було, щоб їй не приходилось шукати, хто винен. Іншими словами, <clears throat> все, що з нами відбулося, я від своєї мами цю фразу почув, і я просто вау. Все, що з нами відбувається, цьому причиною є ми. Це або наша заслуга, або наша вина. Ми не впливаємо на обставини, ми тільки впливаємо на те, як ми інтерпретуємо їх. Тому, якщо ти вмієш аналізувати, коли в тебе все погано, клас, ти великий молодець. В кого зараз не йде бізнес так, як би він хотів, щоб його бізнес йшов, вам треба проаналізувати, чому так відбулося. І якщо він йде добре, точно так само проаналізувати, чому так відбулося. Тому причинно-наслідковий закон, друзі, ваш успіх може бути прогнозований, якщо ви сядете, візьмете людину, яка до цього прийшла, і розпитаєтесь, яким чином це відбулося. І останнє, на сьогодні останній принцип, який дозволяє переключитись на іншу передачу. От для мене сьогодні я просто бачу багато людей в залі, які їдуть з швидкістю шістдесят кілометрів на годину, но на другій передачі. Двигун реве, а передача не переключається. Є наступний рівень мислення. От все, про що я зараз говорю, оці принципи, це яким чином переключитись на третю передачу. Швидкість буде та сама, но двигун буде мати потенціал їхати далі. От кому цікаво розширити свій потенціал, звідси все починається. І це мій любимий закон. Правило три D, або як ми перевели три A. Act, Analyze, Act. Дій, думай і знову дій.
Ми настільки сильно боїмося зробити помилку, що ми взагалі не робимо. Ділюся з вами сокровенним. Мені не подобається жоден рілс, який я запостив в себе в Інстаграм. Я до всіх можу доколупатись. Я можу сказати, тут отак треба було сказати, тут цим треба було завершити, а тут можна було наставити слайд. Абсолютно до кожного свого рілса. Ми записали систему. Там близько вісімдесяти відео, вдумайтесь, вісімдесят відео. Це пройшло півроку, студії, зйомки, сценарії і так далі. І вони мені не подобаються. Знаєте, коли ти можеш сказати, що тобі щось не подобається? Коли ти пішов і зробив. Тільки тоді ти зможеш проаналізувати, що можна було зробити краще. Іншими словами, зроби хоч якось. Це ж дуже важко насправді. Багато хто зараз сидить в залі з вас могли би записати сторіс. Не записав, бо час не ідеальний, да? Приїду, почну виставляти. Могли би написати зараз до свого знайомого, бо у вас є прецедент. Ладно, напишу, коли приїду. Ми відкладаємо, ми боїмося помилятись, а це єдиний шлях, як можна зробити краще. В нашому випадку ми думаємо, думаємо і не діємо. Analyze, analyze, not acting. Ми сидимо, як би було правильно, нікого не цікавить, як правильно. Нікого. Світ змінюють не ідеальні люди, а наполегливі люди. Чи готові ви стати цими наполегливими, які по чуть-чуть, потрішки, стратегія маленьких кроків? Максималіст Олександр Подпорін вчора ділився з нами. Це робиться з дня в день, з дня в день, через рік ти абсолютно інша людина. Ти вмієш виступати, в тебе класна презентація, тебе чують люди, ти проводиш геніальні зустрічі. І останнє, друзі. Для того, щоб рухатись далеко, ти повинен бачити далеко. Все, що я робив на таких подіях і після, я старався розширити своє бачення. Хто відчуває зараз свою впевненість в партнерстві з компанією? Для мене ці форуми – це саме оця така желізобетонна стіна, яка стоїть за тобою, і ти розумієш, що ви далеко, ви на п'ятдесят років вперед. І все, що я робив, я приїжджав додому, я збирав команду і старався передати їм оце бачення. Оце про лідерство. Оце для оцих двох відсотків людей, кому треба далеко, багато і вже. Тут поміняєш, почнуть мінятися картинки, які вилазять з принтера. Друзі, нас чекає незабутня друга половина другого дня. Дякую вам за увагу. Вірю в те, що ми з вами змінимо цей світ на краще. Дякую.